Ось знайома нам стежина. Знову йдемо на гостини. Запросила мудра фея. Хоче нам розказати про одну пригоду. Погляньте, хто нас зустрічає. Так, мудра фея та звуковички. А які ж звуковички проживають на цій галявинці? Голосні, які позначаємо кружечком. Тверді приголосні звуковички, які позначаємо однією рисочкою. І м'які приголосні звуковички, які позначаємо двома рисочками. А які ж букви ми вже знаємо? А, О, У. И. Буква М, але звук М. Буква Н, але звук Н. Ми знаємо, що коли звуковички між собою починають дружити, то вони утворюють слова. А слова бувають. Довгі і короткі. Короткі слова це ті, які мають один склад. Довгі слова це ті, які мають два, три, чотири і більше складів. І ще ми з вами вже знаємо, скільки слово має голосних звуків, стільки слово має і складів. А зараз відгадайте загадочку. Найрідніша, наймиліша, Всіх вона нас пестить, тішить. Завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама! Слово мама ми схематично можемо позначити рисочкою. А зараз давайте прочитаємо це слово. МА-МА. МаМА. Давайте зробимо звуковий аналіз. Перший звук М. Твердий приголосний. А голосний. М твердий приголосний. А. Голосний. Давайте поділимо це слово на склади МА-МА. Скільки голосних у цьому слові? Два голосних звуки. Скільки складів? Два. Перший склад у цьому слові МА. Другий склад також Ма. Склади однакові. І тут. Перший звуковичок А почав кричати Я головний у цьому слові. А другий звуковичок теж почав кричати Ні, я головний у цьому слові. То хто ж з них головний? Склади ж від однакові? І тут мудра фея придумала ось такий значок. Наголос! Це невелика рисочка, яка як пальчик вказує на головний голосний звук. Такий звук вимовляється з більшою силою і довготою, ніж інші. Давайте спробуємо на кожен голосний звук поставити наголос. Ось у нас наголос зараз стоїть на другому звуковичку А. Давайте прочитаємо це слово. Мама! Ні, ми так не говоримо. А тепер поставимо наголос на перший звук А. Мама! Ось так ми говоримо. Цей звук... Вимовляється з більшою силою і довготою, і він називається наголошеним. Значок наголос на нього вказує. Наголос то зовсім не дрібниця. З наголосом вірно подружи і відкриє слово таємницю, грав музика. Музика пливла. Ось такий знак наголос. А як же ж визначити головний звук у слові? Щоб почути наголошений звук, треба слово покликати. Давайте спробуємо слово риба. Для початку зробимо звуковий аналіз цього слова. Р, И. Б, а. А щоб визначити, який звук наголошений, давайте покличемо рибу. Риба. Так, звук И вимовляється з більшою силою і довготою. І на нього вказує знак наголос. Звук і наголошений. Риба. Котик. Зробимо звуковий аналіз. К. О. Т. И. К. А тепер давайте покличемо котика. Котик. Наголос падає на звук О. Він називається наголошеним, і він промовляється з більшою силою і довготою. Котик. Павук. Зробимо звуковий аналіз. К. А. Давайте покличемо це слово. Павук! Наголос падає на голосний звук У. Тому цей звук називається наголошеним, і він вимовляється з більшою силою і довготою. Павук! Наголос наш друг і дуже добрий помічник. Наголос відомий славнозвісний чарівник. Так, наголос є і чарівником. Він може змінювати слова. Ось перед нами з'явився замок. Зробимо звуковий аналіз. З-замок. А М, О, К. Давайте покличемо це слово. Замок. Ось ми покликали це слово. Наголос падає на звук А. Звук А є наголошеним. А якщо ми переставимо наголос на звук О замок, то мить замок перетворився на замок. Ось так наголос чарівник міняє слова. Замок замок! Перед нами смачний і корисний обід зробимо звуковий аналіз цього слова: О б і Д. Давайте покличемо Обід. Наголос падає на голосний звук. І він є наголошеним. Обід. А якщо наголос упаде на звук О обід, то мить обід перетвориться на обід від колеса. Обід, обід. Книга з картами це атлас. Зробимо звуковий аналіз А, т, л, а, с, а тепер його покличемо. Атлас. Наголос падає на перший звук А. Він є наголошеним. Атлас. А якщо ми переставимо наголос на другий звук А, то в нас вийде атлас. Гарна, м'яка тканина. Атлас? Атлас. Серце орган людського тіла. Зробимо звуковий аналіз слова орган. о р Г, а н покличемо його. Орган. Наголос падає на звук О, він є наголошеним. Орган. А як тільки ми поставимо наголос на звук А, то в нас вийде орган музичний інструмент. Орган. Орган. Ось подорож добігла наша до кінця, і посмішка не сходить із лиця, бо познайомились ми із значком маленьким, що має наголос ім'я. І міцно з ним пов'язана звуковичків сім'я. Звуковички кажуть, нам бувайте. І що вивчили, не забувайте!